А скажи, будь ласка, ну от, а звідки взялися ці сто людей? Вони ж не мобілізувалися безпосередньо в культурні сили?
Ну, пару людей мобілізувалося безпосередньо в культурні сили, але переважно, звісно, це люди, які пішли ще хтось на початку повномасштабки добровольцем, хтось пізніше пішов. Коли ми почали шукати, коли групи наші почали працювати, почали напрацьовувати ім'я, то до нас почали звертатися і казати: ой, а тут є такий класний поет, наприклад, тут є класний музикант.
Як ви, ну, от, переводили, умовно, поетів чи оперних співаків з частин?
Як тільки ми знаходимо, хто хоче попасти до нас, то далі починається активна робота по тому, щоб це було втілено. Розкажу про Федора Рудого. Федір Рудий – абсолютно геніальний поет. Кожен поет – це людина, яка вміє не просто прожити і утилізувати досвід страшний, тому що від чого залежить сила П Т С Р, насправді, в людей? Від того, наскільки в них гнучка психіка. Чим психіка більш гнучка, тим легше їй імплементувати цей досвід в себе і зробити його частиною загальної карти. Поети вміють це робити за рахунок нестандартного погляду на речі. Він ще вміє написати путіводну карту для тих, хто буде читати після і перепроживати цей досвід.